Вітаю! В продовження відео, де я вам розповідала про сорт Royal Bonica. Ми його виписали з декількох магазинів. Сорт давній, магазини дещо ризиковані, може й не дещо. Перший саджанець в контейнері я вам показувала, дуже невдалий. Ось прийшов другий саджанець від магазину «Розкішний сад». Ось. Саджанець був замотаний в тубус з землею, ось така була етикетка. Що цікаво, ось бачите, написано англійський сорт, що вже викликає питання, тому що Royal Bonica – це французька селекція, це одна з найвідоміших фірм-селекціонерів троянд Франції Меян. І написано англійський сорт. Але будемо мати надію, що це просто незнання продавця, тому що свого часу я купувала троянду Чіппендейл на ринку, і мені її теж продавали, як, по-перше, як троянда Чіпідейл. Сказали, що це названо в честь <laughs> всім відомого мультика, і що це також англійська троянда. Мабуть, в розумінні продавця всі троянди, які густомахрові, в нього були англійські. Мій Чіппендейл, звісно, це троянда селекції Тантао, Німеччина, і він заквітував по сорту. Це ще було в 2015 році, дорослий Чіппендейл. Тож, я думаю, можливо, є шанс і що цей саджанець, незважаючи, що це написано англійський сорт, а все ж таки буде Royal Bonica. Сам саджанець, як бачите, непоганий. Ось так він виглядає. Доброго дня! Така в нього ось коренева. Пагони. Саджанець в доволі нормальному стані. Я його вже, до речі, верхушки підстригла трішечки і трішечки обрізала корінці, розвела, до речі, обов'язково для новачків, обов'язковий етап. Ви значно полегшите собі життя, якщо саджанці, які приходять до вас, ви будете їх дезінфікувати. Ось пакетик Медян Екстра на 10-літрове відро. Ось така світло-зелененька водичка виходить.
І ви дезінфікуєте, бо на кореневій, на пагонах вже є спорти грибів. Від будь-якого продавця дезінфікуйте. Справді, ви значно полегшите собі життя і фонд, хворобливий фонд в садочку значно буде краще. І кореневу, а потім, коли постоїть, іще ось так з головою, це теж для новачків говорю, хто не знає, обов'язково пагони також покупайте в цьому розчині. А попередній саджанець я не садила на постійне місце, бо в мене є сумніви, що, по-перше, він виживе, а по-друге, що то він буде по сорту. Але цей саджанець якість нормальна, і ось тут ще було багато-багато гілочок, тобто троянда з виду пагони схожі на шраб, да? Що Royal Bonica такої би була форми з такими пагонами. Тому я навіть ризикну посадити цей саджанець на постійне місце, де я би хотіла бачити Royal Boniку. Ще ми чекаємо, коли це другий магазин, де ми замовили Боніку. А ще до нас приїдуть саджанці з третього магазину, то пізніше вам зніму. Дякую.